Євангелія на щодень, 18 липня, Мт 14, 1-13. Того часу чутка про Ісуса дійшла до Ірода четверовласника, і він сказав до своїх слуг: «Це Йоанн Хреститель, це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Бо Ірод був схопив Йоанна, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду, жінку брата свого Филипа. Йоанн бо говорив до нього: «Не можна тобі й мати». Він хотів його вбити, та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові. Отож, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Та під намовою матері своєї сказала йому: «Дай мені тут на поломуску голову Йоанна Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом сиділи, звелів дати. Тож послав стяти голову Йоаннові в темниці, принесли отже на поломуску його голову і дали дівчині, а та піднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його, і пішли та сповістили про те Ісуса. Почувши це, Ісус відплив звідси човном у пустинне і самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним з міст пішки. Муха потрапляє в павутину, бо не бачить її. Людина вплутується в павутину зла свідомо. Її переконує спокуслива реклама, котра сугестивно обіцяє несамовиті відчуття і неземне щастя. Муха відразу намагається звільнитися з пастки. Однак, роблячи різні рухи, вона дедалі більше заплутується в нитках павутини. Людина, захоплена злом, добровільно плете з його ниток кокон, звужуючи простір своєї свободи. Муха, яка потрапила в пастку павука, не може розрахувати на сторонню допомогу. Самотня вона нарешті помирає. Людина, оповита павутиною різної нечисти, може в будь-який момент розраховувати на порятунок ззовні, і вона його отримує, як Ірод розраховувати на порятунок ззовні, спасіння котрого боровся Йоанн Хреститель. Наставляючи його з волі Божої Порятунок приходить через людину, але насправді походить від самого Бога. Але вкрай важливо, щоб жертва павутини зла помітила це втручання, не проігнорувала його і вчасно прийняла. Тільки тоді вона буде врятована. Але людина, на жаль, може бути дурнішою за муху. Господи, дай мені мудрості цінувати поради інших людей щодо мого життя.